Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать, і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І може, хтось востаннє поцілує милу, і може, хтось сльозу непрохано змахне, а може, дехто втратить силу і віру, коли життя своє рятуючи одне. Але не я. Як визнути не стану, хоч як би боляче не було мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад на себе всі вогні прийнять. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, а хто для інших виборює життя.